Вітаю, малята! До нас в гості сьогодні завітало сонечко. Добрий день вам, люди добрі! Зичу вам добра я, хай без хмар життєвий обрій сонечко вам грає. Поділіться добротою, ідіть на добре діло, і проймуться чистотою і душа, і тіло. Дружать квіточка і пчілка, дружать море й кораблі, дружать в небі місяць зірки, пори року на землі. Дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать у садку малята. Подружились я і ти. Діти, сонечко нас зігріває і дарує тепло. Так само, як добра людина випромінює тепло і світло. Своїми добрими вчинками розраджує, заспокоює, ніби притягує до себе. Вона ввічлива, тактовна, її шанують, цінують, з нею приємно спілкуватися. Сьогодні я пропоную вам намалювати сонечко доброти, але спочатку приготуємо свої долоньки. Закрийте очі. Зробіть три глибокі вдихи і видихи. Розітріть свої долоньки та подумайте про те, як ми сильно любимо наших близьких. Тепер витягніть долоні вперед і дайте їм трохи відпочити. Відчуйте, які вони теплі. Вони випромінюють тепло, як любов наших рідних.
Що таке є доброта? Що воно за слово доброта? Не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче Він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта.
Малята, ось таке у мене сонечко доброти вийшло. А я бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!